Всім привіт! Нещодавно у мене було день народження, мені виповнилося двадцять сім років, і в цьому відео я хотіла би показати, що мені подарували. Подарунки ці всі від мого чоловіка та його родини. І також є ще один від мене мені. Тож, самий перший подарунок – це від брата мого чоловіка та його жінки. Сумочка від бренду Sandro. Зараз я її покажу. Ось така сумочка. Зараз. З такою з короткою ручкою, також довгим ланцюжком. Мені дуже подобається дизайн, вона така, знаєте, не банальна, не така, як у всіх. Це натуральна шкіра, дуже вмістка всередині. Ну, думаю, по формі зрозуміло. Мені вона дуже сподобалась, я дуже її хотіла, і коли мене запитали, що саме я б хотіла на подарунок, я, недовго думаючи, замовила цю сумочку. Якраз, знаєте, на осінь, на зиму буде прям дуже класно, дуже вона така стильна, але в той же час доволі таки універсальна. Наступний мій подарунок від мого чоловіка – це подаруночок від Celine. Це сонцезахисні окуляри, я також їх дуже хотіла, і він виконав мою мрію. Зараз я вам їх покажу. Вони йдуть в ось такому шкіряному футлярі. Я просто, я просто балдію від цього футляру, в нього можна буде покласти, знаєте, і гроші, і ключі, щось, знаєте, ну, якусь мелоч. І просто носити як маленьку сумочку. Ну і, звісно, окуляри на собі. Шкода, звісно, що у мене не влазить телефон. У мене п'ятнадцятий Pro Max, він не влазить. Можливо, якщо б був би Pro або просто п'ятнадцятий, то він би вліз. Тож, ось самі окуляри. Дивіться, які дужки. Вони дуже-дуже якісні, дуже мені подобаються. І мені здається, що вони мені пасують. Також іще один подарунок від брата чоловіка та його дружини. Це ось такий набір парфумів від Lancôme.
Ось такий наборчик. Тут великий формат п'ятдесят мілілітрів, маленький десять, ну, для сумочки. І також туш для вій. Мені дуже подобається саме цей Idol класичний аромат. Він дуже стійкий. От це, мабуть, одні з самих найстійкіших парфумів, які тільки в мене були, які я тільки пробувала. Я такі парфуми купила і мамі чоловіка, і своїй мамі на подарунок, але собі ніяк не купляла. І ось мені нарешті їх також подарували. Вони ну, дуже такі, знаєте, жіночні, в міру солодкі, дуже шлейфові, всі їх помічають, всі роблять їм компліменти, і вони всім подобаються. Я не знаю ні одну людину, якій би вони не подобались. Наступний подаруночок від сестри мого чоловіка. Ось така димка для волосся. Просто мені так її хотілося, але знаєте, це не така вже і важлива, практична якась річ в догляді, бо ну, парфуми є парфуми, ти їх використовуєш, там є якісь інші доглядові засоби з ароматом. Тож димка – це не такий прям, знаєте, must have, але мені її хотілося. Я її нюхала в магазині декілька місяців тому. Мені дуже сподобався аромат, також мені дуже сподобався аромат нової лімітованої версії з розою, якщо я не помиляюсь. Але вона подарувала мені класичну версію цієї димки, і мені також дуже подобається. Знаєте, такий м- приємний солодкуватий аромат з нотами меду. На волосі тримається дуже довго, я вже спробувала, тримається на наступний день. Я також відчуваю, коли трогаю своє волосся або його розчісую, то цей аромат, ніби я його знову нанесла. Хоча це з вчорашнього дня він тримається. Дуже-дуже класний. І знаєте, така дуже естетична упаковка. Класно буде поставити на стіл. Просто, знаєте, як елемент декору. Я дуже вдячна за такий також подаруночок. Ще один подаруночок від мого чоловіка. Це ось такий тюрбан для волосся із натурального малбері шовку. Це, якщо я не помиляюся, один із найкращих видів шовку. Мені дуже хотілося, щоб в ньому спати, щоб волосся було більш блискучим, не травмувалося, щоб... бо я не можу спати з розпущеним волоссям або з косою. Хотілося якось його прибирати, але також при цьому не шкодити тими ж резинками, не передавлювати його. Тож я попросила на подарунок такий тюрбан. У мене він в чорному кольорі, я вже його відкривала, але ще не використовувала за призначенням, просто його дивилась. Ось такий. Сподіваюся, буде зручно.
І сподіваюсь, що буде якийсь ефект, знаєте, для волосся, а не просто так, це все на словах. І останній мій подарунок. Це подарунок від мене мені. Ось така тональна основа від Yves Saint Laurent. Вона має бути з матовим фінішем, але в той же час сяючим. У мене комбінована шкіра. І часом вона суха, часом вона більш жирна, залежить від погоди, від сезону. Тож хотілося чогось такого, знаєте, і не дуже кремового, і не дуже матового. І, чесно, я вже її спробувала, мені сподобався фініш, але я трошки помилилася з відтінком. Мені треба було брати е, більш світлий. Це у мене відтінок ел ен один, мені треба було взяти ел сі один. Але нічого, може я візьму світліший пізніше і буду просто їх змішувати, але просто яке класне упакування. Мені дуже воно подобається. Таке, знаєте, прям стильне-сильне, видно, що це люксовий продукт. І класно також буде поставити собі на столик. Ну, і загалом дякую, що подивилися, що провели цей час зі мною. Мені дуже приємно. Я дуже вдячна за свій день народження, за всі подарунки, які я отримала. Тож, дякую.